Всім привіт! Сьогодні у нас, походу, опять буде нудний розклад. Музика така. Але я не знаю, слухайте. Це колоди із тієї серії, де вийшли два Єрофанта. Так, заждіть. Єрофант правосуддя. Про що це у нас тут? Про важливість змін, які у вас відбуваються. Ось як. Ну, давайте дивитись, значить. Про важливість змін, які у вас відбуваються. <clears throat> Так, знову ж таки, паж, боже мій, жезлів. Паж жезлів. Про що ця карта? У вас змінюється світогляд. Ви зараз якось, ну, вам здається, можливо, я не знаю, так це зараз чи ні, але ви зараз ніби як або відкрили якийсь секрет, знову Єрофант, ось так. Або ви відкрили якийсь секрет, той, який іншим невідомий, або ви якось, як вам сказати, ну, або ви якось почали щось вивчати, чомусь навчатись, або ви почали якось, ну, захоплюватись чимось новим, тим, що змінює ваш світогляд. А куди ви так, ну, що ви поглиблено вивчаєте? Два. А ви себе почали поглиблено вивчати. Ви почали дивитись по-іншому на людей. Ви почали дивитись по-іншому на те, як люди до вас ставляться, відносяться. Ви по-іншому почали бачити, в принципі, багато речей. Наскільки багато? Сонце. Ого. Ого. Досить, ну, я вам скажу так, ви почали дивитись на цей світогляд зовсім з іншої позиції. У когось навіть ніби як очі розкрились. Зміна вашого світогляду.
У вас якось, знаєте, зараз таке приходить розуміння, що ви або раніше, ну да, тут раніше, скоріш за все, ви раніше якось дуже сильно приділяли увагу тим речам, які не варті були ні вашої уваги, ні в принципі. Ви якось, знаєте, в минулому ви, ну, в минулому ви, скажімо так, багато відчували себе преданими, да? Зрадженими. Відчували себе одиноко, емоційно бідно. Зі своїми ситуаціями справляєтесь абсолютно самостійно, ні на кого не навішуєте, нікому не цей, нікому не, <clears throat> ну, не нав'язуєте своїх проблем, справляєтесь самостійно. Про допомогу просити не просите. Ви досить добре справляєтесь, але в якийсь момент у вас пішло це в закритість, пішло це в позицію, що я сам або я сама для себе, і ділитись я собою не хочу. І тут почалась зміна вашого світогляду, коли ви зрозуміли, що саме. Якісь такі знання, я вам скажу, ті, які не всім і не кожному доступні. Або ви якось почали чути свою інтуїцію, ви могли розпакувати зараз в собі вашу мудрість, і це почало змінювати вас, або ви почали щось вивчати. Тут також може бути і психологія, і якісь езотеричні науки, і, можливо, якийсь курс по вдосконаленню себе можете проходити або шукаєте такий курс. Зміна вашого світогляду. Ну, скоро це буде завершуватись, ось оцей період. Оце ваше таке здивування, ось оце таке ваше, знаєте, вау, клас, ось ця ейфорія від чогось нового, я щось дізнався, чи я щось дізналася, це працює так, а це працює так. Це буде входити більше в вашу звичку, і ви постійно, ви повинні будете розуміти це, що ви постійно будете для себе відкривати щось нове. <coughs> Вибачте, карти сипляться.
Багато старших арканів, таких причому, знаєте, цікавих. Ну, у вас попереду ще розпаковка ваших талантів, у вас попереду розпаковка вашого потенціалу, вашого вміння, вашого розуміння і себе, і світу. І ваш світогляд, він буде, скоріше, ну, все більше і більше збалансовуватись. Ви будете все більше і більше розуміти, що відбувається в світі, як змодельований цей світ, і, в принципі, як вам в цьому світі функціонувати. Тобто ви практично, ви вже пройшли ось той поріг, коли ви щось дізнались. Ви зараз, умовно кажучи, на етапі адаптації. І, до речі, я вам скажу із засвоєного, і адаптацію ви із часом будете сприймати зовсім по-інакшому. Ось оцей вау-ефект, він із часом, ну, не те, що пропаде, ну, він буде вже вам не вау-ефект. <clears throat> Ну, ви якось це вже будете розуміти. Так, окей, адаптація, все, поїхали далі. Так, зараз краще відпочити. Окей, все, відпочиваю, все відкладаю, все, я відпочиваю. І, ну, ви коли навчитесь з собою взаємодіяти і себе розуміти, ви потім будете такі речі щолкати. Зараз ви на етапі такого: клас, це працює так, а це працює так. Ого, а я того не знав, а я цього не знав. Я не знаю, про що конкретно я зараз говорю. Просто ось так ідуть карти і з такої позиції. Тому, якщо ви щось дізнавшись нове, або там, ну тут не зовсім, скажімо, конкретно якусь одну книгу прочитали. Ні, тут щось таке більш глобальне, тому що тут цілий єрофант вийшов. <coughs> Вибачте. Попила води. Тут вийшов цілий єрофант, і тут верховна жриця. Тут не просто таке, що ви там щось, якусь книжку почитали і все, або там на когось підписались і просто супер. Ні. Тут реально, ну, як мінімум, не одна книга, потім тут задіяна інтуїція, хтось на стадії розпаковки інтуїції. Вам стало якось цікаво, що це. Ну, не всім легко дається, скажімо так, рух по-новому, не всім дається зміна світогляду, ну, дійсно так. Ну, а чому так завжди? Тут 15, я якби розумію, як би це вам пояснити. Угу. Ну, дивіться, ви повинні розуміти, що на кожному етапі зміни себе, зміна звичок, да? <clears throat> Зміна, тим більше, думок. Питання в тому, що завжди, завжди включається протиборство.
Завжди включаються старі звички на противагу новим. Але ми в цей момент, якщо ми реально працюємо над собою, що ми повинні, наша основна задача яка? Проявити дух, силу, міць, проявити свій стержень. Розумієте? І коли ви берете під контроль, наприклад, я вирішив або вирішила діяти по-новому, от я задумала, зразу роблю. І от ви так 2-3 рази зробили, клас спрацювало, ви зраділи, ви радієте тому, що ви можете, але далі можете не просуватись, розумієте? Тобто далі ви знову можете щось задумали, ай завтра, ай післязавтра. Або краще через тиждень, бо сьогодні холодно, розумієте? Ну і таке. То ви повинні розуміти, що зі своїм ось цим відкладанням не шукайте якихось намірених проблем, тому що вам просто треба побороти ось цю свою таку підсвідому лінь. Ну, важко трошки вам це дається. Трансформація досить, так, знаєте, по-перше, і вас в минулому потріпало нехило. Ви ще після минулого якось, так, знаєте, або сьогодні вам нелегко, да, і вас колише в цю сторону. Ну, я маю на увазі когось емоційно, когось, наприклад, ситуації життєві одна за одною стаються такі, що не дай Бог. От, тут різне ж буває. Добре, давайте тоді що? Єрофант залишився, давайте його по центру. Що ти хочеш нам сказати? Все ж таки знову зірка. Ну, багато хто з вас хоче, знаєте, щось собі, якусь таку грань розпакувати, якої ні в кого немає. Ну, на це необхідна ваша рішучість, тому що зараз ви, скажімо так, це у вас на стадії думок. В думках ви хочете бачити себе супер-пупер людиною, да? Ви хочете бачити себе і уважними, і вдалими, і вмілими, і ловкими, і повороткими, да? Але ви здебільшість і дуже розумними, мудрими, до кого будуть приходити за порадами, можливо, хто зможе когось навчати, або, наприклад, там ви зможете легко орієнтуватись в просторі Всесвіту, і в якій би ситуації ви не опинились, ви хочете, ну, все вирішувати. Ну, тут дійсно, тут повинна бути ваша рішучість, не просто думки. Ви можете багато про це думати, ви можете візуалізувати, ви можете пробудовувати план і тому подібне. Але якщо не буде дій, ну, не буде руху.
Ви повинні самі себе зацікавлювати в досягненні ваших мрій. Ви повинні самі знаходити ось той лакомий шматочок або ту мотивацію, яка буде вас рухати вперед. Тому що зараз ви на такій позиції, що я хочу, і нібито роблю, але все ж чекаю чогось, або підтвердження, або настрою, або можливості, або коли само прийде в руки. Ну, не прийде. Да, ви повинні усвідомити, ой, знов сонце. Ви повинні усвідомити наступну річ. Ви повинні усвідомити те, що можливості ваші лише в ваших руках. Можливості створюєте насправді ви самі, самостійно. 20 старший аркан. Да, ви можете самі перед собою, скажімо так, вирости в ваших очах яким чином? Якщо ви почнете реально робити те, що ви там задумали. От, наприклад, ви там спланували якось день, записали в блокнотик все, да? В нотатник, в записник. І не виконали. Ну, то тим, то тим зайнялись, ніби там, знаєте, то те, то те не своїми задачами, то те якісь доручення. То ви повинні зрозуміти, що ви на себе просто плюнули в цей момент. Енергія і бажання було виділено, да? Ви вже були в стані очікування. Це ніби, якщо повернути нас в дитинство, уявіть дитину 6 років. І коли там, ну, 5, не знаю, 7, і їй батьки говорять, що завтра ми підемо, ну, умовно кажучи, на качелі, каруселі і фунікулер. Настає завтра, йде невеличкий дощичок, да, все, батьки вже, ми будемо вдома, або там когось викликали на роботу і ще щось, і ви не пішли. Да? І ось це маленьке розчарування. То ви повинні зрозуміти, що ви, задумавши щось зробити, побачити, піти, поговорити, поспілкувати, щось взагалі, да, щоб ви щось задумали, і тепер треба, щоб воно відтворилось в просторі. Якщо воно не відтворюється в просторі, в задуманий, в загаданий вами час, на підсвідомості це осідає як розчарування.
І ви самостійно підпитуєте ось оце своє униніє, ви самостійно підпитуєте ось прокрастинацію, ви самостійно підпитуєте ось оце своє лінь, да, і от небажання рухатись. Тому що ви не усвідомлюєте цієї послідовності, що насправді відбувається. І тепер, умовно кажучи, ви розумієте, що якщо ви щось задумали і не зробили, а тим більше для себе, то ви просто, ну, самі себе розчарували. Ви того навіть не усвідомили, бо ви були тим, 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 тим зайняті, і начебто, а ось чомусь якась така глибина печаль, глибинне таке униння все ж таки сидить. То ви повинні самі розуміти, що в той кубок униння ви самостійно накапали яду. Зрозуміли? Так, три карти. Допоможіть собі самостійно побороти вашу лінь. Я розумію, коли ти хочеш рухатись і ніби не можеш. Ти ніби не можеш ні зрозуміти, ні усвідомити, що робити, ніби і заставити себе не можеш, ніби починаєш і не цікаво кидаєш. Я це розумію. Ви повинні в собі це перебороти. Один раз, принаймні, доведіть все до кінця. Чому тут хтось не доводить до кінця? Страх завершення. Щось завершиться, да? Це може проявлятись навіть елементарно в перегляді серіалу. У вас якийсь там серіал або фільм там, да, дуже захопив, і ось там залишилось там або декілька серій до кінця там всіх сезонів чи до кінця сезону. І ви якось тянете з переглядом, бо не хочете, щоб це закінчувалось, да? Бо любимий серіал. Ви його й не дивитесь, але ви ж якось на підсвідомості знаєте, що у вас там декілька серій недопереглядано або недогледіно, да? Ось, потім що? У когось є страх успіху. Яким чином? Страх успіху – це що? Поясню, чому успіху. Тому що тут десятка, завершення і жезли. Жезли – це дія, рух, розумієте? Тобто, і ось шістка жезлів, це теж це карта успіху, все. І я тому й кажу, що у вас ось може таке сидіти підсвідомий місяць страхи, що доведу все до кінця, і це вийде класно, да? Це вийде круто, і мені доведеться, ну, або приймати похвалу, або якось ну, демонструвати себе, привертати до себе увагу. Хтось із вас реально увагу не хоче привертати. Да, ви якось для себе це, можливо, в сім'ї не отримуєте підтримки, можливо, ваші ідеї розглядаються як яка, знаєте, якісь фантазії, ілюзорності, несерйозно, що це якось по-дитячому, можливо. І ось ви, може, того і не дієте або не діяли. Ну, якось, або з вами поруч є ті люди, які постійно критикують ваші заняття, або раніше вас колись критикували за ваші заняття, за вибір того чи іншого діла. Тому покопошіться в собі і пригадайте, як реагували ваші рідні, коли ви були чимось зайняті, чим ви, в принципі, займались, хто вас зацікавлював і тому подібне, як ви в школі себе поводили, як ви вчили уроки, не те, щоб старанно чи ні, не те, щоб як ви вчились, а пригадайте, як вам цікаво було вчити ці уроки, як легко вони вам давались, чи ви взагалі приділяли їм час, чи ви на уроці запам'ятовували, да? Ось таким чином проаналізуйте себе, і ви зможете щось розпакувати в собі унікальне, що ви хочете. Плюс багато чого можливо відпустити з минулого, з дитинства, для того, аби не прокрастинувати далі. Ось, і ви повинні рухатись, рухатись і рухатись. Ви повинні розуміти, що навіть якщо пересиливши себе, свої страхи, я не знаю, там лінь, невпевненість, якщо ви просто візьмете і зробите, то ви повинні зрозуміти, що ви в собі розкриєте нову грань, ви на себе подивитесь по-інакшому, і у вас інші думки, інші плани можуть піти, і перегляд світогляду. Да, ви перестанете бути закритими, ви зрозумієте, що отримані вами результати не такі вже й страшні, як ви боялись, або як ви собі уявляли, малювали картинку, да? Або там, якщо я перестану про щось мріяти, то все, про що ж я, якщо я похудею, то о чому же я буду мечтати, да? Так і це. Ну, найосновніше, слухайте, що я повинна вам сказати. Насправді все не так складно і важко, як ви собі це уявляєте. Насправді просто візьміть себе в руки, будьте з собою чесними, конкретно, серйозно на себе подивіться і реально скажіть, да, тут я просто туплю, тут я боюсь, тут ще щось. Не драматизуйте, не ускладнюйтесь, ой, я боюся, що якщо этот. Ні. Конкретно, по-серйозному, як з дорослою людиною з собою розмовляйте. <clears throat> Карта По-перше, ось карта гармонії старшого аркана, да? Карта справедливості, правосуддя і карта імператриці. Це доросла, справедлива людина, яка вміє бути в гармонії, яка вміє бути багатозадачною. Ви ж такою людиною хочете бути. Ви хочете бути в балансі, як зараз модно говорити. Ви хочете бути в ресурсі, як зараз круто говорити. Да? Ви хочете і здорових, і стосунків, і класного заробітку, і людей, і всього, і всього. А от змінюватись боюсь, навіть елементарно там все по-новому зробити. Баланс, вміння бути збалансованими, вміння, скажімо так, ну, вміти допомогти самим собі, це залежить лише від вас. Якщо ви хочете бути багатозадачними, ну спочатку ви розберіться, як ви на це дивитесь, що для вас бути багатозадачними. Бо ви і зараз багатозадачні, просто ви виконуєте чужі задачі, а на свої, ви бачите, свої ви відкладаєте, бо ви втомлюєтесь. То може ви просто не помічаєте того, що ви багатозадачні, бо нічого для себе не робите. Ви спочатку постарайтесь для себе зробити хоч принаймні те, що ви задумали, да? А потім вже будете розуміти, якби для інших ви багато досить робите чи ні. От почніть для себе робити те, що ви робите для інших. Почніть для себе, про себе піклуватись. Розберіться, що таке піклування, як воно виглядає. І таким чином ви зможете зрозуміти, як можна про іншу людину піклуватись натурально. Дякую вам за увагу. Рада була для вас попрацювати. Бажаю всім любові, всім добра, затишку, взаєморозуміння, гармонії, в першу чергу, з самими із собою. Всім добра!